І всім привіт, я вам зараз хочу показати, як треба качати таку програмку. Ось я вам покажу ось цю. Так, і ви зможете вам так скачати багато цікавих ігор. Так, заходимо в Safari. Опа. Так, трошки вище. Пишемо ще. Чекайте, я забув, як вона називається. Дивіться. Ой, перепрошую знову. Трошки забула YouTube. F, Ш, Ш, F, Ш, R. Пишете. Дальше. Шукаю, шукаю. Потім дивіться. От саме перше. Саме перше. Ой. Так, я не там шукаю. Ось тут, там. У мене тут зразу сайт знайдений, ви зараз побачите. WeShare встановлюється на iOS. Ну, у мене так як версія 8.2, ну я не знаю точно. Ось бачите. WeShare. Ось подивіться, поставте собі паузу і побачите. Тут, о, WeShare, дивіться, там, де пише оригінал, то є для jailbreak, а там, де скачати jailbreak, це є оригінал. Там просто попутали. Ви тиснете скачати jailbreak. Ви натискаєте встановити. У вас ця програмка встановлюється. Ви заходите. Так, ну я вже тут качаю собі дві ігри. Бачите, так як вже качається. Тут ви можете знайти. Тут, допустимо, давайте зараз подивимося в Apple Store. Я вам покажу, що вона є зовсім безплатна. Допустимо, зайдемо зараз в Apple Store. Зараз зайдемо в Apple Store і я зараз вам покажу, як це треба робити. Ну, менше з тим. Дивіться, у нас є, бачите, Майнкрафт. Ось цей. Це Це є платне предложення. Зразу попереджаю, ви не зможете ту таку як гру Майнкрафт, ви не зможете грати, ну, онлайн, ну, тільки по Wi-Fi з кимось, бо так ви не зможете грати. Ну і всім дякую за перегляд. З вами був містер Чихуа. Шутка, шутка. З вами був Шева, і хочу вам сказати дуже дякую за перегляд. Всім пока.